Доброго дня! Сорт хурми Persimon Muskat. Сорт дуже врожайний, крупноплідний. Середня вага плодів в цьому році становить 400 грам. Сорт середнього сроку дозрівання. Плоди утворює партенокарпічно, тобто без запилення. В плодах, які утворились шляхом запилення, терпкість відсутня. Морозостійкість сорту становить мінус 22. Ці показники перевірено в польових умовах, але для досягнення цих показників потрібно, щоб підщепа була хурма вірджинська. На цьому все. Дякую за перегляд.